Де ти була, любов, коли нас убивали? Де ти була? Скільки ти ще проступатимеш крізь отвори у повітрі? Скільки ти ще проростатимеш із випаленого тла? Той, хто створив цей світ, не враховував зла.
Українська культура – це квітесенція нашого національного духу, думки та ідентичності. Зараз, в період війни з віковічним ворогом, запит на українські сенси вкрай високий. Зокрема, українці відчувають потребу у публічних літературних заходах, що дають можливість долучитися до національного культурного простору, поспілкуватися із однодумцями та сучасними письменниками і літераторами. Наразі одним з найголовніших промоутерів української культури в Полтаві є «Хартія Хаб», в якому щотижня відбуваються культурні івенти, гостями яких часто є діячі всеукраїнського рівня. Нещодавно в хабі відбувся творчий вечір українського письменника, поета та військовослужбовця тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» Сергія Жадана. В своєму виступі автор розповів про те, що нині українська культура проходить через великі випробування, виклики та втрати. Однак робить це гідно.
Українська культура зараз складає дуже важливий іспит на свою зрілість, на свою відповідальність і, як на мене, на мою суб'єктивну думку, складає його доволі успішно. В цій війні загинуло багато наших митців і письменників, зокрема, і це, звичайно, найжахливіше, що може бути, тому що навіть втрачений рукопис можна відновити, можна написати новий, можна перевидати його, а людину не перевидаш. Багато людей просто відмовилися зараз від своєї роботи, поставили її на паузу, займаються чимось зовсім іншим. Хтось відклав свої творчі плани, хтось загалом їх, я думаю, пере, переревізіонував, передивився, переглянув, переоцінив. Я думаю, що по цій війні, та вже зараз, да, в, в час цієї, цієї війни пишеться зовсім нова література. Я не буду говорити, що вона краща чи гірша, але вона справді вона інтонаційно інша, вона, вона, мабуть, зараз більш болюча, ну це очевидно, та вона менш легковажна, з неї зникла ця наша українська грайливість, ця наша е, Котляревщина, да, говорячи по-полтавськи, та, то зараз її нема, безперечно, немає, це можна зрозуміти. Занадто багато болю, занадто багато смертей, занадто багато втрат, занадто велике очікування і потреба справедливості, якої поки що не видно. Але я думаю, що разом з тим з'явилася якась дорослість, серйозність інтонації, і з'явився новий герой. Мені здається, це дуже важливо. Ця війна, зрозуміло, що вона приносить нового героя. Це не обов'язково військовий, хоча передусім, безперечно, це людина, яка знаходиться на війні. Я думаю, що цей герой буде зараз шукати собі місце і в літературі, і в кіно, і в живописі.
Сергій Жадан впевнений, сучасна українська література здатна не лише підтримати та гуртувати українську націю, а й спроможна зцілити рани, нанесені війною.
Література, як на мене, це не про розвагу, це не просто спосіб забутися, відволіктися і, власне, робити вигляд, що немає ніякої війни. Навпаки, Культура і література, зокрема, це дуже важливий чинник підтримання якогось емоційного, емоційного здоров'я, емоційної рівноваги. Це те, що нам всім зараз дуже потрібно. Причому, повірте мені, і тим, хто знаходиться на лінії фронту, і тим, хто знаходиться в тилу. Тому що війна виснажує, інформаційне поле у нас великою мірою далі контролюється Росією, яка вкидає сюди е, свої наративи для того, щоб нас розхитати, для того, щоб нас дезорієнтувати, для того, щоб нас, власне, позбавити опірності нашої. Тому важливо триматися за ті речі, які нам дають сили.
Крім того, наша культура, зокрема література, доносить проукраїнський наратив до всього світу, а в деяких випадках робить це краще за офіційну дипломатію.
Культура, українська культура, мабуть, найкращий зараз чинник свідчити про цю війну в світі. Тому що світ доволі цинічний, світ прагматичний, світ щось для себе прийняв, а щось він вперто не хоче приймати. Є певний поріг чутливості, певний поріг емпатії, за який ніхто не хоче заступати, ніхто не хоче виходити зі своєї зони комфорту. Відповідно, офіційним політикам чи офіційним дипломатам де деякі речі проговорити дуже важко, тому що вони просто стикаються зі стіною, зі стіною вічливої байдужості. Натомість культура, знову ж таки, з огляду на свою емоційність, з огляду на те, що вона працює з такими тонкими емоційними матеріями, має значно більше можливостей. Тому зрозуміло, що українська держава має сформувати, я думаю, думаю, сформує свою, власне, культурну політику як частину дипломатії, тому що, я думаю, який-небудь громадянин Німеччини чи Франції скоріше повірить Мстиславу Чернову, його фільму «Дві тисячі метрів до Андріївки», аніж офіційній заяві Українського міністерства закордонних справ. На превеликий жаль.
Творча зустріч з Сергієм Жаданом зібрала в «Хартія Хаб», зокрема й полтавську молодь, яка цікавиться сучасною літературою та хоче зростати в українському змісті. Нині такі творчі зустрічі стають простором, де народжуються відчуття єдності, сили та згуртованості. Вони доводять, що українська культура не лише зберігає пам'ять, а й формує майбутнє. Кожна така подія, що збирає навколо себе людей, це маленький, але вагомий крок до сильної та свідомої держави.